Інформаційна картина четверга, десятого грудня, вже готова до вашої уваги. В ефірі «Харьковские известия», у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. І на початку стисло про основне. Харків готовий до старту будівництва нових станцій метро. Наразі Міжнародна федерація інженерів-консультантів та банки-партнери визначають головного підрядника робіт. МОЗ розробив новий санітарний регламент для шкіл. Документ встановлює вимоги до матеріально-технічної бази закладів освіти, а також до шкільного харчування. В Україні простежується другий пік безробіття. На таку негативну динаміку, на думку прем'єр-міністра, вплинув і карантин вихідного дня, і завершення аграрного сезону. Харків за крок до зведення двох нових станцій метро – Одеська та Державінська. Наразі Міжнародна федерація інженерів-консультантів разом з банками, які виділяють для Харкова триста двадцять мільйонів євро, обирають підрядника для будівництва. Детальніше Леся Копелюк.
сто шістдесят мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку і ще сто шістдесят мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Загалом триста двадцять мільйонів євро. Таку суму кредитори готові виділити Харкову на будівництво двох нових станцій метро – Одеська та Державінська, а також на Олексіївське електродепо. Всьому цьому передувала багаторічна праця. Перемовини з банками, ухвалення від уряду і лояльні умови. Мегаполіс прохав кредитні ресурси під мінімальний відсоток. І ось повідомили у муніципалітеті – Харків за крок до старту будівництва.
У нас сегодня проведен полностью э, тендер на ФИДИКа. ФИДИК сегодня определяет условия, то есть это уже старт строительства метрополитена. Сейчас уже прошел отбор. У нас есть ряд компаний. Я э, по э, нашим соглашениям с банками не могу их огласить. К сожалению, это составляет тайну. Но проведен уже предварительный отбор. Эти участники уже определены. Сегодня вместе с ФИДИКом банки определяют одного победителя, который уже будет приступать к работе по строительству метрополитена. Мы метрополитен будем строить именно с четким графиком, который обсужден двумя европейскими банками: Банком реконструкции и развития и Европейским инвестиционным банком и городом Харьков.
Наразі територія вже готова для старту будівництва. На місці зведення станції місто викупило все майно у мешканців, будинки яких потрапили до мапи, де пролягатимуть станції підземки. Будівлі демонтовані. Залишилося дочекатись вердикту від Міжнародної федерації інженерів-консультантів. Леся Копелюк та Олександр Іванов, Харьковские известия.
У харківському метрополітені продовжують встановлювати турнікети для оплати проїзду банківською карткою. З одинадцятого грудня від завтра апарати для безконтактного розрахунку будуть встановлені у вестибюлях номер один і два на станціях метро «Армійська» і «Тракторний завод», а також у вестибюлі номер два на станції імені Масельського. Така система оплати проїзду почала працювати ще у вересні. За цей час валідатори встановлені ще на дев'ятнадцяти станціях метро, а протягом чотирьох місяців планується встановити такі апарати на всіх станціях. Оплата проїзду банківськими картками впроваджена у рамках розширення системи «Е-тікет». Проєкт реалізується Харківською міською радою спільно з компанією «Віза» та компаніями-інвесторами. При цьому кошти з міського бюджету не виділялися. Тим часом молодь Харкова також працює над проєктами, що допоможуть місту стати ще комфортнішим та безпечним. За п'ять років роботи молодіжної ради при Харківському міському голові втілено у життя багато ідей як для об'єднання харківської молоді, так і ті, що спрямовані на комплексний розвиток життєдіяльності першої столиці. Як працюють молоді депутати, спостерігала Марія Соловйова.
Депутати Харківської молодіжної ради підбивають підсумки року, що минає, та окреслюють плани на майбутнє. Рада при Харківському міському голові – один із ефективних проєктів міста. За п'ять років своєї діяльності реалізувала близько тисячі проєктів у різних напрямках. Одні з масштабніших – це бюджет участі, проєкт впроваджений для підтримки ініціатив талановитої молоді, створення екологічного простору, що включає в себе переробку сміття у вторсировину, підтримка студентського самоврядування.
Коли Геннадій Адольфович підтримав ідею створення, бажали в тому, щоб е, молодіжна рада була як е, тестовий варіант е, у майбутньому підготовки кадрів для депутатів, помічників депутатів, управлінь, департаментів, керівників і так далі, щоб коли вони в житті з цим е, зустрічалися, вони знали, що робити, як робити, як розвиватися. Подальше ми бачимо, що у місті Харкові вони будуть створювати нові системи, виходити на новий рівень міжнародний. Ми вважаємо, що наступним кроком буде не лише створення крупних молодіжних центрів, але й участь у конкурсі «Молодіжна столиця Європи».
Тож зараз, каже голова молодіжної ради, важливо об'єднати якомога більше активної та талановитої молоді заради єдиної мети – розвитку Харкова.
Сейчас основная задача молодежного совета – объединить активную молодежь вокруг себя, потому что на данном этапе вокруг наших проектов мы объединяем лишь часть, хотя по факту, да, в городе проживает более четырёхсот тысяч молодежи, и наша задача сейчас стать тем голосом молодежи, который слышит и понимает проблемы, которые есть в городе, и доносит его до других общественных организаций, городского совета для, для выстраивания тогда эффективной коммуникации.
Марія Соловйова та Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
Нові регулятори тиску та заміна технічно зношеного трубопроводу. Комунальники Харківводоканалу провели ряд аварійних та профілактичних робіт по вулиці Клочківській, сто дев'яносто сім. Про специфіку роботи розкажуть наші кореспонденти.
Новітня техніка для стабілізації тиску у харківських трубопроводах. За адресою Клочківська, сто дев'яносто сім, що у Шевченківському районі, комунальним підприємством «Харківводоканал» були виконані роботи з встановлення регуляторів тиску.
В данном случае это мировая практика по применению регуляторов давления, которые позволяют стабилизировать давление и снизить, убрать гидравлические удары и снизить нагрузки на сети. Таким образом, продлить их надежную работу на десять-пятнадцать лет.
Також на ділянці комунальниками були виявлені дефекти трубопроводу діаметром триста, протяжністю вісімдесят п'ять метрів. Микола Завада зазначає, це пов'язано зі строком їхньої експлуатації, тож було прийнято рішення замінити аварійну ділянку. Роботу ускладнювали геологічні особливості місцини.
Работы эти запланированы до конца декабря месяца. Сейчас ведется работа по, по раскопке траншеи, пайке труба, полиэтиленовой трубы, после чего будет монтаж, переключение и ввод ее в эксплуатацию.
На підприємстві зазначають, у поточному році Харківводоканалом були замінено лише у Шевченківському районі міста близько шести кілометрів зношених труб, усього по місту понад двадцяти чотирьох. Ілля Колтунов та Олександр Іванов, Харьковские известия.
Локдауну бути. З восьмого січня набувають чинності нові посилені карантинні обмеження. Бо коронавірус дедалі не відступає. З одного боку ситуація, зазначають, йому стабільна. Тепер чи не щодня кількість одужавших перевищує кількість захворівших. Але й число госпіталізованих пацієнтів з ковід дев'ятнадцять суттєво збільшилось. А на черзі ще й грип. До чого готуватися далі у сюжеті Анжела Сушко.
Майже тринадцять тисяч триста українців за минулу добу інфікувалися ковід дев'ятнадцять, але близько чотирнадцяти тисяч подолали недугу. У Мінохорони здоров'я таку статистику вважають позитивною щодо балансу захворілих і одужавших. Але разом з тим, кажуть, зростає кількість летальних випадків. Україна опинилась на десятому місці у світі за їх кількістю. А також збільшується чисельність пацієнтів з коронавірусом, які потребують лікування у стаціонарах. І от напередодні черговий антирекорд – майже три тисячі госпіталізованих. Наразі і прогнози фахівців не райдужні, бо невдовзі до ковід дев'ятнадцять може додатися ще й грип та ГРВІ. З початку сезону інтенсивний показник захворюваності вже на десять з половиною відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Незважаючи на те, що сьогодні ситуація, ну, тобто якось так стабілізувалась і нам вдалося тими карантинними обмеженнями, які діяли на території країни, збити цю ураганну хвилю розповсюдження коронавірусної хвороби і стабілізувати ситуацію. Але е, та кількість захворівших, е, яку ми фіксуємо кожного дня, це більше тринадцяти тисяч, тобто останніми днями, вона, ну, все ж таки достатньо, достатньо велика. І наша медична система в тому числі працює в напруженому, напруженому такому режимі. Крім того, всі проведення новорічних свят, ми розуміємо, що вони теж дадуть такий певний спалах і збільшення кількості захворівших. Окрім того, ще є дуже важлива складова, це починаючи з кінця січня в нас починається сезонне зростання кількості хворих на грип. Це в нас <clears throat> відбувається кожного року, і це додаткове серйозне навантаження на медичну систему.
Всі ці фактори призвели до того, що уряд ухвалив рішення про введення в Україні в січні двотижневого локдауну, який, розраховують, дозволить уповільнити поширення коронавірусу на сорок-п'ятдесят відсотків. Посилені карантинні обмеження розпочнуться одразу після Різдва. Натомість і новорічні свята відзначити з розмахом не вдасться, навіть не дивлячись на те, що роботу закладів громадського харчування подовжать.
З першого січня буде продовжено роботу закладів громадського харчування до двадцять третьої години, зараз до двадцять другої години, з забороною розрахункових операцій після двадцять другої години. В новорічну ніч кафе, барам, ресторанам буде дозволено працювати до першої години ночі. Починаючи з нуля годин восьмого січня двадцять першого року до нуля годин двадцять п'ятого січня на території України діятимуть посилені карантинні заходи. Розуміємо, що все рівно будь-які обмеження не завжди гарно сприймаються громадянами, але е, це робиться виключно заради нашого здоров'я і заради нашого життя.
В цілому на час дії січневого локдауну не працюватимуть ресторани, бари, кафе, тільки на виніс або з доставкою. Під забороною також робота непродовольчих ринків і магазинів, театрів і кінотеатрів, фітнес-клубів, спортзалів, басейнів і Т Р Ц. Не працюватимуть і школи. Не дозволяється проведення будь-яких масових розважальних заходів, спортивних, рекламних і культурних. А от об'єктів, що забезпечують життєдіяльність, магазинів із харчами, аптек, пошти, банків та А З С дозволено. І на відміну від весняного локдауну будуть працювати дитячі садки та перукарні і салони краси, але тільки за попереднім записом, а також громадський транспорт. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харьковские известия.
Введення більш жорсткого карантину прем'єр-міністр України назвав зимовими канікулами заради безпеки для того, щоб уникнути потужного спалаху ковід дев'ятнадцять. Адже за попередніми розрахунками фахівці на початку січня прогнозують на добу двадцять-двадцять п'ять тисяч нових випадків коронавірусу, і аби не допустити їх збільшення до тридцяти тисяч, і вводять посилені обмеження. А разом з тим і готуються до проведення більш масового тестування.
Було дано моє доручення, щоб ми зараз максимально розширили перелік осіб, в які будуть тестуватися, в тому числі методом скринінгу на коронавірусну хворобу. Тестувати ми будемо, як і раніше, П Л Р-тестування, додаємо ІФА-тестування на антиген, тим паче, що це український виробник і дійсно вони показали дуже гарні результати. Ці ІФА-тести на антигени, ми будемо максимально широко їх використовувати. І окрім того, експрес-тести на антиген – це так звані швидкі тести, які е, можемо отримувати результат там за п'ятнадцять хвилин, який потім потребує певної верифікації, але це з точки зору скринінгу достатньо дієвий метод.
А от розгортати мобільні шпиталі, як планували в уряді раніше, не будуть, принаймні зараз. За словами прем'єр-міністра, зараз у цьому немає потреби, тож і гроші на їх будівництво втрачати немає сенсу. Бо подібні об'єкти розгортають ті країни, де не вистачає ліжок на лікування пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. В Україні ж, каже, місця не в дефіциті. Крім того, зазначив, що підготовлено шпиталь Де Ес Ен Ес на сто-сто двадцять ліжок, який оснащеним усім необхідним обладнанням і дійсно є такою собі мобільною лікарнею. Його можна перемістити будь-куди, якщо буде така необхідність. Здорове харчування, меблі без гострих кутів та внутрішні вбиральні. Міністерство охорони здоров'я розробило новий регламент для шкіл. Які нововведення передбачає документ, розповість Юлія Біла.
Новий регламент спрямований на дотримання здорового способу життя у закладах освіти та комфортні умови навчання. Про це повідомив головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко.
Ми так багато сьогодні говоримо про здоровий спосіб життя, про профілактику і хочемо, щоб цей здоровий спосіб життя щоб закладався на старті нашого життя, особливо в закладах освіти. Оскільки досить велика кількість ми має дітей сьогодні після закладів освіти має ожиріння, має низьку фізичну рухливість, яка впливає на появу неінфекційних захворювань, має інші проблеми, які потрібно вирішувати. Тому Міністерство охорони здоров'я в період навіть пандемії ковід дев'ятнадцять приділяє значну увагу щодо покращення дитячого здоров'я.
Ключовими особливостями регламенту є матеріально-технічна база закладів освіти.
Міністерство охорони здоров'я дозволило до використання у закладах освіти дротове або бездротове підключення до мережі інтернет. В разі, якщо використовується бездротове підключення, тобто роутери Wi-Fi, вони повинні бути на, на висоті не менше двох метрів від підлоги і, від, і виключатись в позанавчальний час.
МОЗ встановив також вимоги до комп'ютерного обладнання, яке використовується в закладах освіти, оскільки попередні норми вже є застарілими.
Сьогодні ми встановили норму і ми говоримо, якщо це персональні комп'ютери, То екран повинен бути не менше п'ятнадцяти дюймів. Якщо немає можливості використовувати персональні комп'ютери, а використовуються ноутбуки, тоді дозволяється, щоб екран був чотирнадцятидюймовим, але окремо повинна бути мишка і окремо повинна бути клавіатура.
Меблі у школах повинні бути без гострих кутів, їх необхідно підбирати по росту. Також пропонується не менше двох разів на рік пересаджувати учнів в інші ряди. Це послужить також профілактикою порушень зору та слуху. Дітей, які часто страждають простудними захворюваннями, ревматизмом, ангінами, МОЗ рекомендує розміщувати у третьому ряду від вікна, тобто ближче до внутрішньої стіни класу. Крім цього, у кожній школі вбиральні повинні розташовуватися у приміщеннях. Змінені підходи і до організації харчування. Зокрема, встановлено низку обмежень щодо вмісту у продуктах солі, цукру, жирів. У шкільних буфетах заборонять продавати чіпси, сухарики, попкорн, цукерки тощо. Замість цього у щоденному раціоні учнів мають бути злакові, овочі, фрукти, молочні продукти. Проте у харківських закладах освіти ці вимоги вже давно працюють, тож діти отримують повноцінне харчування.
В меню должно уходить, входить обязательно и мясо, и рыба, и творог, и сыр. Все продукты, м, очень много овощей, фруктов. Все продукты имеются в наличии в достаточном количестве. Значит, э, э, меню, когда мы разрабатываем, мы его утверждаем в, Держ, в управлении Держпродспоживслужбы. Это много э, сезонных овощей, это салаты, это тушеные овощи, фруктов э, много в наличии. Компоты готовятся ежедневно со свежих фруктов.
Документ також врегульовує питання організації харчування дітей з особливими потребами. Якщо у дитини є довідка від сімейного лікаря або педіатра про те, що є певні дієтичні потреби, то заклад освіти зобов'язаний організувати окреме харчування для цієї дитини. Регламент набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Юлія Біла та Євген Клочко, Харьковские известия.
Фінансова підтримка бізнесу – вісім тисяч гривень для застрахованих осіб, які втратили прибуток під час карантину, розстрочки та списання пені і штрафів. В Україні набув чинності пакет законів, який передбачає фінансову підтримку підприємствам. Про що саме йде мова, розповість наш кореспондент Ілля Колтунов.
В Україні де юре запрацювали закони щодо підтримки бізнесу на період карантину. Документами передбачені виплати з фонду боротьби з ковідом підприємцям, чия професійна діяльність була припинена або зазнала збитків в умовах карантинних обмежень.
Документом передбачені виплати з бюджету у дві тисячі двадцятому — двадцять першому років одноразової матеріальної допомоги у розмірі вісім тисяч гривень застрахованим особам, які втратили частину доходу через запровадження карантину.
Також передбачено розстрочку на рік боргу в розмірі шість тисяч вісімсот гривень для ФОП, списання пені і штрафів для тих, хто погасить борг за шість місяців. Підприємців першої групи звільняють на півроку від єдиного соціального внеску. Також у Мінсоцполітиці повідомили, для призначення та виплати допомоги на дітей необхідно звернутися до управління соцзахисту населення за місцем проживання. Це потрібно зробити до п'ятнадцятого грудня поточного року. Пакет необхідних документів наступний.
Копії свідоцтв про народження дітей віком до десяти років, довідку з Пенсійного фонду України про сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, індивідуальні відомості про застраховану особу за формою О К сім, копію документа, що підтверджує право на постійне проживання в Україні для іноземця та особи без громадянства, копію рішення районної держадміністрації, виконавчого органу міської, районної у місті у разі її утворення ради, сільської, селищної, міської ради, об'єднаної територіальної громади або суду про встановлення опіки.
Також, зазначають у відомстві, підприємцям можна буде заповнити і електронну заяву на отримання грошей від держави. Для цього потрібно додати до неї фотокопії документів. Особи ж, які вже отримували фінансову допомогу у травні-серпні дві тисячі двадцятого року, отримуватимуть її і надалі. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харьковские известия.
Підтримку від уряду отримували і пересічні громадяни, проте у вигляді працевлаштування. Але зараз знову простежується негативна динаміка, кількість безробітних почала зростати. У причинах розбиралася Яна Щетиніна.
В Україні розпочався другий пік безробіття. Причина – карантин вихідного дня. Причому значного впливу на економіку це впровадження не дало, бо В В П практично не змінився, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Чому? Найперше тому, що був робочий тиждень, коли люди могли купити усе потрібне. Тобто споживання загалом постраждало мало, але найбільше постраждала сфера обслуговування і сфера розваг, де задіяна велика кількість людей і робочих місць. Тобто вплив на В В П країни загалом був незначний, але вплив на кількість робочих місць доволі відчутний.
І динаміка зростання кількості безробітних продовжує простежуватися. Проте, за словами прем'єр-міністра, на це впливає не тільки карантин вихідного дня.
На початок карантину у нас було триста шістдесят одна тисяча зареєстрованих безробітних, сьогодні чотириста двадцять тисяч. Ще місяць тому було триста дев'яносто шість. Ви бачите, після карантину вихідного дня цифра виросла. Традиційно впливає і завершення аграрного сезону. Люди стають на реєстрацію, але в цих коливаннях безробіття є і карантин вихідного дня.
Взагалі, з початку карантину, каже прем'єр-міністр, працевлаштували чотириста сорок тисяч українців через центри зайнятості. Роботу їм знайшли у різних галузях – це і агро, будівництво та інші сфери, підсумував урядовець. Яна Щетиніна та Євген Клочко, Харьковские известия.
Державний бюджет на дві тисячі двадцять перший рік розглядатимуть вже наступного тижня. У головному кошторисі планують скоротити видатки та збільшити дохідну частину. Подробиці у Юлії Білої.
Парламентарі планують розглянути закон про державний бюджет України на наступний рік п'ятнадцятого грудня. Про це повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков.
Я сподіваюся, що комітет встигне все пройти та підготувати цей важливий для держави документ. І наступного тижня, у вівторок, ми зможемо почати його розглядати. Я сподіваюся, що ми спокійно його ухвалимо та не будемо робити так звані бюджетні ночі, і держава спокійно зайде у новий рік з новим бюджетом.
У новому документі пропонується зберегти фінансування Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань на рівні дві тисячі двадцятого року, а видатки на національну безпеку та оборону планують збільшити. Крім цього, уряд пропонує скоротити гроші на освіту. Доходи головного кошторису країни планують збільшити на двадцять один мільярд гривень, а видатки скоротити на два мільярди. Парламентарі також планують працювати під час жорсткого карантину у січні.
У мене немає поки остаточного варіанту, як ми будемо працювати, але я впевнений, що ми будемо працювати. Тому Верховна Рада під час коронавірусу і не йшла на карантин жодного разу.
Спікер додав, що під час пандемії Рада змінювала графік роботи, працювала у комітетах і рідко збиралася в залі пленарних засідань, щоб зменшити поширення коронавірусу. За словами Дмитра Разумкова, ці особливості не вплинули на ухвалення рішень парламентом. Юлія Біла та Євген Клочко, Харьковские известия.
В Україні росте попит на дистанційних співробітників – диспетчери, оператори, бухгалтери, адміністратори, копірайтери. Спектр вакансій великий. Між тим багато хто працює неофіційно або отримує заробітну плату нижчу за ринкову. Як змінився ринок праці через пандемію? Далі Яна Біляєва.
Пандемія спричинила масове безробіття і перепрофілювання ринку праці. Загальна кількість вакансій скоротилася на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Але на перші шпальти виходить така форма роботи, як дистанційна і віддалена. У топі айтішники.
На початку карантину роботодавці активно шукали саме ай ті-фахівців. Тоді кількість вакансій збільшилася на сто двадцять п'ять відсотків. Це досить очікувана ситуація, пов'язана з переходом компаній на дистанційну роботу.
За статистичними даними, наразі роботодавці для дистанційної роботи найчастіше шукають диспетчерів таксі, адміністраторів в інтернет-магазини, бухгалтерів, операторів кол-центрів. Розмір заробітної плати коливається в діапазоні від чотирьох до сімдесяти п'яти тисяч гривень у місяць. Залежить від обсягу роботи, обов'язків, досвіду, графіку та специфіки діяльності. А от щодо самих шукачів роботи, то найпопулярніші запити на такі віддалені професії, як бухгалтер, перекладач, копірайтер, тестувальник, ретушер. Показово для ринку праці і те, що у сфері розваг, краси, туризму вакансії скоротилися на п'ятдесят відсотків. Натомість потрібні менеджери з продажів та продавці-консультанти, а також продавці на ринки. Усього в сфері роздрібної торгівлі доступно на тридцять п'ять відсотків вакансій більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому. На цьому тлі експерти зазначають, що за період пандемії зросла кількість робітників офіційно неоформлених, що негативно впливає як на загальний стан економіки країни, так і на соціальну захищеність людини.
Для людини неофіційне працевлаштування загрожує, наприклад, відмовою роботодавця від оплати лікарняних, надання відпустки, виплати заробітної плати, фінансової допомоги через травмування на виробництві. В свою чергу проблеми можуть виникнути і у роботодавця. Він, наприклад, не має права вимагати у робітника виконання обов'язків, дотримання графіку, не може притягнути працівника до матеріальної відповідальності.
Український ринок праці вже потроху пристосовується до нових умов, говорять експерти. Але зарплати поки не всюди відновилися. тридцять п'ять відсотків роботодавців зменшили розмір оплати праці, тож люди шукають, де їм заплатять більше. І це впливає на загальну ситуацію з безробіття в країні. За останні місяці на одну вакансію стало припадати в два-три рази більше резюме, ніж це було на початку року. І все ж таки фахівці радять намагатися працевлаштовуватися офіційно і інколи погоджуватись на невелику зарплату.
У якому випадку можна погодитися на малу зарплату? Головними чинниками тут можуть стати додаткові бонуси і набуття професійного досвіду. Варіант з невеликою зарплатнею може стати гарним стартом для студента, спеціаліста, який змінив напрямок діяльності, якщо в компанії є перспективи кар'єрного зростання, чи гарний соцпакет, безкоштовні обіди, проїзд, проживання, медстраховка, бонуси чи премії.
За прогнозами експертів, віддалена робота і тіньовий ринок праці – це тимчасове явище. Після пандемії більшість компаній скасують дистанційну форму і повернуть співробітників на робочі місця. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харьковские известия.
Одні працюють, інші відпочивають настільки, що бажання наловити рибу виявилося важливішим, ніж власне життя. Сьогодні близько о пів на десяту ранку на Петренківському озері рибалка провалився під кригу. Двоє чоловіків кинулися на допомогу потопаючому, проте без рятувальників не обійшлося. Коли надзвичайники прибули на місце, на льоду біля ополонки неподалік берега лежали два чоловіка і намагалися втримати того, хто перебував у воді. Витягти його на лід без будь-яких засобів порятунку їм не вдавалось. Один з рятувальників, узявши з собою мотузку, підібрався по крихкій кризі до ополонки. Він наказав тим, хто був на льоду, обережно відповзти до берега, обв'язав потопаючого мотузкою, а його колеги витягли того з ополонки і далі на берег. Постраждалий отримав сильне переохолодження і був негайно госпіталізований до лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Таким видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Бережіть своє здоров'я та життя, будьте обачними. Вдячна вам за увагу. До побачення.